Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні я розповім вам більш детально про базове полірування. В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та без якихось додаткових зусиль відполірувати свій автомобіль та надати йому додаткового блиску з захистом. Для тих, хто дивиться наші відео, в нас є приємний бонус – знижка на ось ці товари. Ось вам промокодик. А в коментарях ви можете поділитися своїм досвідом, чи використовували ви ці пасти на своїх автомобілях. Сьогодні ми поговоримо про P шість та P три пасту. Ці пасти мають в своєму складі відразу консервант, віск карнауба, тому ця паста за одну операцію чудово захистить ваш автомобіль. Полірування – це процес видалення дефектів та подряпин з лакофарбового покриття автомобіля. Базове полірування допоможе відновити блиск лакофарбового покриття та захистити його на тривалий час. Потрібно розуміти, що подряпини діляться на легкі та більш глибокі. Базове полірування працює з легкими подряпинами на авто. Більш глибокі, звичайно, воно не прибере, там потрібен вже трошки інший набір інструментів та паст. Отож, для якісної підготовки автомобіля нам потрібно, звичайно, його в першу чергу вимити. Для цього на першу фазу мийки використовуємо Green Star або Reiniger B в концентрації один до десяти. Наносимо безконтактний продукт, далі змиваємо його водою. Вже після наносимо ручний шампунь, це може бути Actifoam, Gentle Snow Foam або будь-який інший шампунь без консервантів. Після того, як ми змили статичний бруд, сушимо кузов та переходимо до зняття бітуму та металу. Знімаємо бітум і метал за допомогою тірвоша, Фельгенбліца або Reactive Rust Remover. Після замиваємо це все шампунем, знову очищаємо, сушимо кузов, переходимо до захисту молдингів, пластикових елементів, які ми не будемо полірувати. Після, звичайно, працюємо глиною для зняття всіх застарілих забруднень на кузові. І лише потім ми можемо приступати до самого полірування. В першу чергу нам потрібно знежирити поверхню, по якій ми будемо працювати. Для цього ми використовуємо Silicon Wachsentferner в концентрації один до трьох, один до чотирьох. Можна також, як альтернатива, використовувати такий продукт, як Panel Preparation Spray. Цей засіб вже готовий до використання. Також нам обов'язково потрібні будуть спеціальні круги, які ми будемо використовувати виключно з цими пастами. Перша паста, про яку ми сьогодні поговоримо, це P шість. P шість паста One Cut – це однокрокова паста для полірування авто. Ця паста в своєму складі має віск карнауби, що дозволяє їй чудово захистити лакофарбове покриття після полірування, а подряпини, з якими вона впоратись не може, вона просто покриє їх воском. Паста надає чудового глянцевого блиску та гідрофобного ефекту на авто. Вона безпроблемно впорається з середніми та мілкими подряпинами на кузові авто. Дуже легка в роботі та економна в застосуванні. До цієї пасти ми маємо окремо помаранчеве коло, яким і будемо працювати. Ця паста середня за абразивністю, як я і сказав раніше, тому вона дуже схожа з еф шість пастою.
Але при використанні однокрокових паст або паст, які в своєму складі мають консерванти, в подальшому захищати автомобіль плівкою, керамікою чи твердим воском вже є неможливо, так як ці захисні покриття просто не щепляться з поверхні. Наступна паста, про яку ми сьогодні поговоримо, це П три паста. Це теж однокрокова паста, яка в своєму складі має віск карнауби, але з приставки три ми розуміємо, що це фінішна паста, тобто зерно в неї таке саме по розміру, як і в М три пасті. Ця паста чудово підходить для полірування мілких подряпин, павутинки на свіжих авто. Також цю пасту можна використовувати як другий номер, тобто фінішувати на ній, у випадку, якщо в подальшому автомобіль не буде нічим покриватися. Так само під цю пасту потрібно використовувати окреме полірувальне коло фіолетового кольору. Якщо у випадку зі звичайними пастами після кожного проходу нам потрібно прибрати залишки пасти, далі знежирити цю поверхню, аби побачити сто відсотків чистий результат, то у випадку з поліруванням однокрокових паст цього робити не потрібно, адже при знежиренні ми просто знесемо захисне покриття. Під час такого полірування ми зрізаємо дуже малий шар лаку, тому це полірування можна робити дуже багато разів. Найчастіше цю пасту використовують перед підготовкою автомобіля до сезону. Весною, аби надати автомобілю на літній період додаткового блиску та захисту, можна використовувати ці пасти. Все необхідно перед нами, тому давайте побачимо, як вони працюють. Для початку поверхню, по якій ми будемо працювати, потрібно знежирити. Для цього використовуємо Silicon Wachsentferner в концентрації один до трьох.
Change your heart. Look around you. Change your heart. Look around you. Like the sunshine, like the sunshine.
Для роботи з однокроковими пастами найкраще використовувати ексцентрикову полірувальну машинку. При роботі з будь-якими пастами перед нанесенням на полірувальний круг потрібно їх якісно збовтати. На саме полірувальне коло потрібно наносити невелику частину пасти. При роботі з пастою ми собі розділяємо робоче місце таким чином. На початку вмикаємо першу швидкість на машинці, щоб рознести пасту по всій поверхні, де працюємо. При роботі з однокроковими пастами найкраще працювати на третій, четвертій швидкості на машинці. Це дорівнює приблизно п'ять з половиною — шість тисяч обертів.
Після полірування нам потрібно прибрати залишки пасти чистою фіброю, без використання знежирювача. Ми бачимо, що поверхня стала більш глянцевою, насиченою по кольору і чітко видно перехід. Дрібні подряпини паста прибрала, а більш глибокі вони залишились, стали менш помітними. При роботі з P шість пастою процедура така сама. Спочатку знежирюємо поверхню. Після роботи з P шість пастою просто беремо чисту фібру та прибираємо залишки самої пасти. З більш глибокими подряпинами ця паста, звісно, не впоралась, вона їх замаскувала, але дрібні та середні за глибиною подряпини ця паста прибрала. Також чудово підсилила колір самого лакофарбового покриття та надала йому додаткового блиску. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та якісно доглядайте за своїм авто.